Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! У кожного із нас має бути священник, людина Божа, людина, яка покликана самим Богом. І це дуже важливо, щоб досягнути насправді результатів в служінні, принести плоди, бути учнем Ісуса Христа. Обов'язково в житті має бути людина, яка поставлена Богом. І, звісно ж, потрібно довіряти Богові, звісно ж, потрібно ставити Ісуса Христа на перше місце, бути саме обраним, вибраним, тому що багато покликаних, але вибраних мало, так каже Слово Боже. І апостол Петро, він також каже такі слова: «Усяку журбу вашу покладіть на нього», тобто на Ісуса Христа, так? Бо Він піклується про вас. Так, Бог, Він турбується про нас. Він бачить наші серця, бачить те, чим ми живемо і наскільки важлива сім'я Божа. Амінь.